Всім привіт! Мене звати Аріна, і в сьогоднішньому відео я розповім про книги, які дуже заінтригували мене своєю анотацією, або тематикою, або ще чимось, <laughs> чи може взагалі заінтригувати книга. І я думаю, що в наступному відео з книжковими покупками, в найближчому відео можна буде побачити, в принципі, деякі з цих книг вже в мене в руках у фізичному, та, так би мовити, варіанті. Ну і хочу розпочати з книги, яка просто розірвала зарубіжний буктюб. Неможливо взагалі уявити підбірки з фентезі-книгами без цієї книги. І наразі українські читачі так само, я сподіваюся, що скоро будуть мати змогу так само долучитися до читання цієї книги. Я зараз кажу про книгу «Четверте крило». А вже ж. Видавництво КСД вже досить давно анонсувало, що придбало права одразу ж на дві книги, і зараз просто всі очікують, ну коли ж, коли ж вже буде видана ця книга українською мовою. І, в принципі, я так само поділяю ось цей режим такого очікування, скажімо так. Я не можу сказати, що я дуже там величезний фанат фентезі, але мене дуже заінтригувало те, що, по-перше, там будуть дракони, а по-друге, те, що подейкують, що ця книга місцями навіть більш захоплива, більш динамічна та цікава, ніж Сара Джей. Ну і ще одна книга, яку ми очікуємо від видавництва КСД найближчим часом, але дату виходу цієї книги вже відомо, це 7 листопада, і я зараз кажу про Робін Гобб та її трилогію «Асасін», наскільки я пам'ятаю, так вона називається. І я вже досить давно почула про цю книгу, дізналася про неї ще, мабуть, роки два тому. І десь рік тому я намагалася придбати хоча б першу частину, але не можна було взагалі її ніде знайти саме українською мовою. На OLX були тільки там другі, треті частини, та й то вони коштували просто, як, не знаю, всі, всі гроші світу треба було віддати за ці книги, при тому, що на сайті видавництва ця книга коштує 320 гривень. Ось, і видавництво КСД анонсує, що в листопаді можна буде вже знову придбати цю серію книг. Ну і ця серія книг розповідає нам про Фіца. Він є позашлюбним сином принца-спадкоємця ось того графства, чи де він там живе. І, звісно, що дуже багато людей полюють за життям цього Фіца тільки для того, щоб він одного дня не мав ніяких намірів захопити владу у країні. Тож не один раз на його життя зазіхають, скажімо так, і ось так одного разу його рятує, якщо я не помиляюся, якийсь монах чи щось таке. І наразі він живе у палаці, і одного дня події, які починають розгортатися ось в цьому графстві, де він живе, вони змушують його стати на шлях асасіна. І ось він починає оволодівати цим ремеслом, скажімо так, для того, щоб захистити себе та землі, на яких він живе. І остання книга, щоб, скажімо так, завершити фантазійний блок, це Павло Дерев'янко та його «Аркан вовків». Це український автор, українське фентезі, і «Аркан вовків» є першою частиною з трилогії. І я останнім часом просто всюди бачу цю книгу навколо себе, дуже багато на неї схвальних відгуків, і дійсно вона дуже часто входить там у підбірки з фентезійними книгами. І події цієї книги розгортаються в часи епохи, скажімо так, Богдана Хмельницького. Є у нас козаки-характерники, які, продавши душу дияволу, отримують певні магічні здібності. І ось навколо цього буде розгортатися сюжет цієї книги. Знаю, що це буде дуже динамічно, дуже напружено. Тож буде дуже-дуже цікаво ознайомитися з цією книгою, особливо враховуючи те, що це український автор, а з саме фентезі книгами українських авторів я ще не була взагалі знайома, не читала нічого такого. І тим більше мені дуже імпонує, скажімо так, ось саме та епоха, під час якої розвиваються події даної книги. Наступна історія, про яку я хочу розповісти, це Стівен Кінг та його «Під куполом». Це такий собі товстунець, там десь близько 1000 сторінок чи навіть більше. І ця книга розповідає нам про те, як одного дня на одне з там американських містечок просто нізвідки навалюється, скажімо так, прозорий купол і повністю огортає і ізолює це місто від навколишнього світу. І ось ми, як я так собі розумію, прогнозую, будемо через певних головних персонажів, якісь сім'ї або групи людей, будемо бачити те, як місто адаптується, як взагалі воно реагує на ті події, які відбуваються. І, звісно, що за таких умов починає розповсюджуватися повна якась анархія. Люди взагалі не знають, як давати цьому раду, як цього здихатися і що взагалі робити в цій ситуації. Тож дуже-дуже інтригуюче, вже досить давно хочу познайомитися з цією історією, тим більше, що видавництво КСД десь влітку, якщо я не помиляюся, перевидали. Наступна книга – це також українська авторка, це Марія Матіос та її «Букова земля». Я дуже часто натрапляла на цю книгу, але якось я її прогортала, чомусь за обкладинкою я не хотіла звертати на неї свою увагу. І так, я знаю, не суди книжку за обкладинкою, але тут якось я не дуже керувалася цим висловом, скажімо так, але коли я вже вирішила таки прочитати анотацію до цієї книги, я зрозуміла, що я дуже хочу з нею познайомитися, її прочитати, і тут так само дуже-дуже багато схвальних відгуків. І сама авторка дає цій книзі на таке визначення, як роман «Панорама». Вона змальовує дуже великий проміжок часу. Тут будуть показані і різні верстви населення, різні групи людей, дуже великий зріз ось саме людського суспільства. І останньою в цій підбірці інтригуючих книг хочу розповісти про книгу, яка просто наробила шаленого резонансу, хайпу навколо себе, як на зарубіжному буктюбі, так і на нашому українському книжковому просторі. І зізнаюся, що тільки через те я і вирішила ознайомитися та прочитати цю книгу. Це взагалі не типова для мене література, більше того, вона вже десь до мене їде. І я зараз скажу про «Переслідування Аделіни». Це такий досить темний любовний роман. І тут у нас мова піде про дівчину та її сталкера-переслідувача, в якого вона закохується. І ось навколо цього, я так розумію, в нас будуть розгортатися події, тут навіть буде якась там детективна історія, але родзинкою цієї книги є те, що вона дуже жорстока. В ній дуже багато жорстоких специфічних сцен, які непідготовлена психіка може дуже так важко сприйняти, скажімо так. І навіть якщо прочитати анотацію цієї книги, взяти її до рук, прочитати слово від автора, від нашого українського редактора, то просто там, я не знаю, через кожне речення написано, якщо ви дуже вразлива людина, дуже чутлива людина, не читайте цю книгу. Там 10 разів подумайте перед тим, як її відкривати. Ну і, звісно ж, я вразлива, я чутлива, але мені здається, що коли щось таке пишуть про книги, і ти знаєш, що там щось буде дуже-дуже таке специфічне та незвичайне, її ще більше хочеться прочитати. Просто там в кожному рядку написано те, що ні в якому разі там не романтизуйте те, що відбувається в цій книзі. Авторка, це просто видумка авторки, вона не має взагалі ніякого зв'язку з реальністю. Тож ні в якому разі не можна це якось пов'язувати з реальним життям, переносити це на свої реальні життєві стосунки. Тож, ще більше цікаво дізнатися, прочитати цю книгу і вже зробити свій відгук. Мені дуже-дуже-дуже вже не терпиться прочитати і дізнатися, що ж там такого. Я вже просто бачу відео з моїм відгуком, з отакими очима, мабуть. Ну що, ось такі в мене були книги, дуже інтригуючі, які хочеться прочитати, з ними ознайомитися. І, як я вже казала на початку цього відео, думаю, що в найближчих книжкових покупках можна буде побачити вже деякі з цих книг. Обов'язково діліться в коментарях, що ви вже читали, які у вас враження від тієї чи іншої книги, або ви так само хочете прочитати щось з цього списку. Дякую вам за увагу. Якщо вам подобається на цьому каналі, підписуйтесь, буду дуже рада. І побачимось в наступних відео. Па-па!